Добрий день! Сьогодні я вам пропоную відгадати загадки про овочі, які я виростив на своєму городі. Слухайте уважно. Некрасива, шишкувата, як прийде на стіл вона, кажуть весело хлоп'ята, ну й розсипчаста, смачна. Що це? Так, це картопля. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Що це? Так, це капуста. Носить вона по 100 одежинок, правда, немає на них застібок. Якщо будеш їх знімати, сльози станеш проливати. Що це, дітки? Так, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає, гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це? Так, це перець. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це? Так, це помідор. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Що це? Так, це морква. Ріс на грядці молодець. Хап за чуба та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Що це за овоч? Так, це буряк.
На городі в холодку сидить м'яч на ланцюжку. Утекти б на моріжок, не пускає ланцюжок. Що це? Так, це гарбуз. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Що це? Так, це часник. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Так, це огірок. Молодці! До нових зустрічей!